Ukraine, die Niederländerin, die hier schon zweimal am Stock
Закарпатські сноубордистки відзначилися на Кубку Європи. Зокрема, на своєму першому в сезоні етапі в італійській Фольгарії ужгородка Аннамарі Данча визмагала бронзу. Два перші етапи спортсменка пропустила. Вона виступала на етапах Кубка світу у швейцарському Давосі й зуміла потрапити до першої десятки. Відтак в австрійському Бад-Гаштайні Аннамарі змагалася в паралельному слаломі та потрапила до чвертьфіналу змагань.
Була налаштована дуже серйозно <laughs> на четверочку точно, але трошки мені не вистачило. Все-таки Джулі Цог, вона є володаркою декількох уже хрустальних глобусів і саме в слаломі. Тому не вийшло, я програла 23 сотих, це мало, але для сноуборду, напевно, і багато.
А ще в командних змаганнях Кубка світу із Михайлом Харуком поступилася за вихід до чвертьфіналу.
Ми з Мішою Харуком їхали в паралель в командному слаломі. В першому колі з нами був Бенджамін Карл проти нас. І ми виграли ту команду і зайшли далі у 16-ку. Там знову австрійці на нас вийшли, і по сумі я і Міша ми програли 27 соток. Міша 18 і я 9.
Водночас на Кубку Європи зі сноубордингу у Фольгарії, Італія, тріумфувала ще одна закарпатка Надія Гапатин. Вона посіла друге місце в паралельному слаломі. Загалом сноубордистки нашого краю наступають світовим лідеркам на п'яти. І це втішає перед новою Олімпіадою.